Так, всім привіт. Вчора не знімав відео, трохи, трохи вирішив вдаритись в роботу. Це у нас Амі. Дивіться, скільки видрато вже. Е, двадцять сім замовлень вже виконано. І сьогодні, я думаю, я прощупаю, там в блокнотику осталось мало, може штук сім. Я прощупаю останнє. І це квіки. Там видрато, тут видрато. Ще багато є. І цей, буду, якщо що, об'являти прийом замовлень нових, тому що полуниці ще є. Так, тут у нас, а, ну априка залишилась. Оці боковушки залишились. А так весь рядок я видрав. Що буду об'являти? Два замовлення відсіялось, дуже цікаво. Я розумію, що може не гарно розповідати, але я не називаю ні імен, не кажу, хто там поганий, хтось чи що. Одне замовлення двадцять кущів. Нам все одно, ми вико-, ми виконуємо любі замовлення, ми не кидаємося там на великі. Ну, замовила людина двадцять, добре. Готові приймати? Готово. Чи готовий, не пам'ятаю вже. А, сто десять гривень, говорю, на карту предоплата. Предоплата, фу, типа, не, не, не хочу, тогда отбой. А, интересно, конечно. Получилось. А друга історія, замовили вісімсот кущів. Написав, це Флоренс, дивіться. Одне міжряддя, все, пусто. Боковушки, і це. Ну, багато ще осталось, бачите? Тут, тут я не знаю, тут тисяча, наверное, може більше. вісімсот кущів. Е, ну, говорю, все. Предоплата, скидку. Скидку зроблю на великому замовленні, тому що, ну, там дорога була доставка. А, ні, предоплата ні. Ті-, тільки за доставку, типу, в дві сторони. Я говорю, ну, що ж вона, вісімсот кущів поїздять, вернуться, вернуться мені ніякі, там, спустя неділю, поки поїздять туди-сюди. Так що ні, замовляйте десь на сайтах, де без предоплати оформля-, відправляють, і там ще і ціна інтересна, там по вісім п'ятдесят, по вісім можна там замовляти. І це не, це не ця, не касетка, це, це, це теж копанка. Тільки по вісім, по вісім п'ятдесят, некоторі там ремонтантні можуть і по десять бути. Ну, замовляйте там. Так. Ну що, будемо працювати. Так, у нас чотири замовлення і ось так по Амі. Починаємо з Амі. В одному замовленні сімдесят п'ять Амі, тому стікерів п'ять. Забув сказати, вчора ми з дружиною виконали під дев'ятсот кущів. Дуже якось, бі-, ну, якось більше всього зробили, зробили, наче, а стали, стали менше, ніж, ніж завжди. Чи то ми вже просто привикли. Хто його знає. Коротше, у нас доступні тільки Амі, Квікі, Апріка і Флоренс. Трошки ускоряємося в тому плані, що деякі сорти вже закриті. І роб-, працюємо, працюємо в одній точці, поменше тягаємося, то воно трошки побистріше. Привіт.
Привіт.
Хочеш потрогать мою Амі?
Не хочу.
Кабани два гля яке.
Я вже спала.
Устала трогать мою Амі?
Ну так.
Ой, я теж щось, ну, що ж треба. Так, сразу сюди тобі. Чи ти тут ще... А, ти ще не намішала тут коктейльчик, да?
Коктейльчик. Ні, отуди лежить, да, щас я буду.
Хорошо. Фух. Розказав людям історію, як, як хотіли вісімсот кущів получить <laughs> без предоплати.
Яку? А,
Блін, я, конечно, в шокі був. Обідно, що вре... Обідно, що на цей діалог пішло достатньо багато часу, і я потім, ну, вже було пізно, і мені доводилось людям писати пізно. А поки дочекаєшся відповіді, поки там подумають, поки запропонуєш альтернативи вибувшим сортам. В общем, да, конечно, получилось не очень, не очень хорошо, но ничего. Наша совесть то чиста, правильно?
конечно.
Ах, пішов я дальше. Так, у нас буде Амі чотири по двадцять п'ять, а потім тридцять.
Хорошо.
Оце, оце зараз всі будуть по двадцять п'ять.
Хорошо, я не бачу. Хорошо.
Я думаю, ось чому ми так медленно работаем, потому что работник года все занимается вообще не тим. Все, надо, надо убрать, надо убрать всю мини-мусорку отсюда нафиг.
Я убираю сухе вокруг мусорника. Ну да, я ж бачиш, сухе обираю.
Тут уже сіки перепалено всього.
Ти ще ж не приніс, я роблю щось друге.
Така. Все, амі закончили. сто тридцять штук.
І скотч, він мені не дає покою.
Сейчас квіки буде. Ой, господи. Ось ось які квіки.
Тьфу, еле розмотала.
Ай, блін. Опять я ударяюсь об цю ветку. Це я вам що хотів показати. Наскільки я, наскільки я не жалів грошей і труда, коли клубніку протравлював від болезней. Я по ній все, що угодно дав. Дивіться. Це квіки. Ні одного п'ятнишка. Вообще нічого. Корні чисті, шийки чисті. Ну і не сказати, що я сильно прям много денег потратив, були там і фітоспорін, і фундазол, вони недорогі. Ну от. Інтересно, якщо б я не обробляв, що б ми зараз бачили?
Вигинула б вона.
Щось би погане ми бачили, я думаю.
Хрущ поїв.
І хрущ, а, ну хрущ то отдельна історія. Ось ж вишні. Тут же ж хрущі около вишні крутяться, да?
Ну да.
І ось клубника.
Вірш такий же ж є.
Гудуть хрущі над вишнями.
Тараса Григоровича Шевченка, да, вроде?
Гудуть хрущі над вишнями, а у нас вже закінчується амі. Дожились. Ну нічого. І ну, і оце ж, це ж не годиться, це я оставлю собі, хай під, підросте там ще.
Ну да.
Воно той клапоть, і тут. Та це ще пару заказів амі, і амі закриється. М-да. Квіки, братва. Тільки щось з нею случилось, вона сильно витягнулась вверх, до сонця тянулась. Ну, слава Богу, головне корня. Не.
Ну, такий сорт клубники просто.
<clears throat> Та там дуже вона плотно росте, вона тянулась одна поперед одної.
М.
<coughs> Квіки ще багато у нас.
Сонце ж тоді хватає.
сто процентів прийдеться об'являти, що продаємо. Може, хто захоче купити ще, да?
Да, беріть, заказуй. Віки хватить.
Ще трошки априки. Та де сонце, гля. О.
Винограду солодкого там спрашують, що все спрашують.
Арінка, привіт. А де Мія?
Дрихне.
На.
Має почати.
Не, дри... не дрихне, а спить. Читаєш? З понедільника в школу підеш. Там будеш читати. Ось наша Флоренс, друзі. Яка, скоріш всього, буде допродаватися. Тому що дуже її багато. Орешки собираешь опять. Кому надо орешки? А ну покажи їх. Вот такі орешки. Що це таке? Лещина чи що?
Фундук.
Фундук.
Да.
Кому надо орешки, цей, пишіть в коментарях. Отправим сіки.
Уже два.
Ну, та ну кілограма два в неї вже є.
Ну, по сіки гривен.
Та не знаю, вісімдесят, сто. Прошлый год вісімдесят продавала.
Ну, короче. Дивіться, розглядайте цю Флоренс. Можливо, хто захоче заказати ще.
Ніхто не купляє. Підожди, мама вивезла тільки один.
Щоб не запутатися, оце у нас тупо віддільний заказ. Багато полуниці, то три віддільних. Три. Ще в погребі у мене стоїть два закази.
Да.
Зараз треба його акуратненько, потихоньку все уложити,
Да.
Це ворона.
щоб ніде нічого не перепуталось.
Ранка?
Бумажечки з заказами в самій полуниці всунуті. Що ви там, кліщей шукаєте?
Та ні.
<laughs> Наконец-то мы проснулись.
Рано.
Папа так хотел тебе показать.
Мама. Що, мама? Мама грязна?
Да. Так, тут, тут, тут помощник. Тут, тут.
Ну, тут ми.
Так, и тут. Це два отдельных заказа больших. По ящиках четко, щоб нічого не запутаться. Все, я поїхав.
Папа ли папа?
По приїзду хочу борщ з салом і з цибулею.
Хорошо, сейчас мы прокатнемся и буду греть.
Да. І буду прощупувати закази. Кому потрібна Флоренс, пишіть в коментарях, я дам номер телефона Viber, зможете замовити. Я не думаю, що ті замовлення, які сьогодні я проштудірую, скажімо так, вони покриють всю Флоренс, що є там. Там малі кількості, і в основному люди замовляли Мурану, Азію. Ну там є, є, короче, разне, то їм може не підійти Флоренс. Пока.